Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, Твори, Живи. І сьогодні, мабуть, буде максимально коротеньке відео, тому що я хочу з вами поділитися своєю такою невеличкою технікою, але яка виявилася дуже-дуже ефективною. Я помітила це нещодавно, тому що почала її використовувати абсолютно випадково. І вона вже показала гарні результати, і я вирішила з вами нею поділитися. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі, а ще дуже прошу вас про підтримку, поставте пальчик вверх і підпишіться на мій канал у підтримку україномовного контенту. Дякую вам дуже. Коротше, ситуація наступна. Нещодавно я почала використовувати абсолютно випадково одне словосполучення, і в мене почали відбуватися якісь просто чудеса. Я вже випробувала цю техніку не один раз, тому що я помітила, що вона ефективна і вже готова нею поділитися. І вперше я, мабуть, на минулому тижні е, випадково використала цю свою нову техніку, яку я зараз е, використовую постійно. Я йшла гуляла, я дуже багато гуляю і всім рекомендую, тому що я пізніше зніму відео про свідому ходьбу. За допомогою цієї техніки можна теж виконувати свої бажання. Якщо, до речі, вам цікава ця тема, то пишіть мені в коментарях. Якщо буду бачити вашу зацікавленість, то я як можна скоріше зніму про це відео. І от я гуляла, і в мене була така ситуація, що мені терміново потрібно було гроші, щоб закрити одну із своїх потреб. І гроші потрібно було термінові, і ця ситуація висіла на мені як тягар такий. І я йшла, гуляла, і така просто про себе подумала, типу, як би було би класно, якщо б до мене прийшли ось ці гроші, і я б закрила ось цю свою потребу. І коли я сказала от саме це словосполучення, як би було б класно, Боже, як би було б класно, якщо б я отримала от цю суму грошей і закрила ось цю потребу, і я прям відчула ось цю радість, оцю легкість, яку я отримую від того, що я цю потребу закрию, оцю свободу. І все, я якось так про себе сказала. Ну, ти знаєте, це рандомні просто думки, ти ходиш, думаєш про якісь свої справи, ось така от думка прийшла, як би було би класно. Я пішла далі, забула про це, пішла там думати про інші якісь свої справи. І ввечері до мене приходить саме ця сума, і я закриваю цю потребу. Я така... Я зразу пов'язала цю ситуацію з тим, що я ходила, гуляла і сказала, що як би було би класно. Я якось зразу провела паралелі. І така думаю, ну окей, на наступний день теж ходжу, гуляю.
по вулиці, по парку, і така кажу: як би було б класно, якщо б мій ролик в TikTok набрав велику кількість переглядів, а я, якщо що, виготовляю українські прикраси ручної роботи, мені вони самі дуже подобаються, я їх на своїх відео часто надягаю. От, оце одна із них. І е, я так подумала, що як би було б класно, якщо б в TikTok би відео моє залетіло і там на багато-багато, там на сто тисяч там переглядів, і е, при, ну, е, привело б до мене дуже багато клієнтів. І що ви думаєте? І все, я якби сказала і знову відпустила цю думку і пішла далі думати про свої якісь поточні справи. І в цей день я викладаю відео, тому що я кожен день викладаю в TikTok відео, я викладаю відео, воно набирає там не сто тисяч переглядів, а там набирає там десять тисяч переглядів, там десять з половиною, здається, тисяч переглядів. І до мене дійсно приходять клієнти, тому що буває ще таке, що відео набирає багато переглядів, але клієнти таки не приходять, не приходять. І тут вона набирає десять тисяч переглядів, і до мене дійсно приходить дуже багато людей, там розпитують, питають, замовляють, і в мене там на тиждень вперед замовлення. Я така, вау, думаю, класна, <laughs> класна техніка. І я її зараз використовую. Звичайно, зараз, коли я більш свідомо почала використовувати цю техніку, вже є якесь очікування від неї. Тому що в перші рази я просто це робила. Тут саме таке, знаєте, коли ми всі техніки виконуємо, дуже важливо, щоб не було оцього очікування. Але це дуже така важка штука, дуже важко цьому опиратися, коли ти щось спеціально робиш і нічого від цього не очікувати. І зараз я активно використовую цю техніку, і саме от ці слова «Боже, як би було би класно!» Саме ці словосполучення, я, до речі, моє попереднє відео про мудрість моєї бабусі, воно саме розповідає про силу наших слів. Будь ласка, зайдіть, подивіться, дуже цікаве відео. І от саме це словосполучення «Боже, як би було би класно!» І воно вже якось надихає. Я не знаю, як вас, а мене так. А коли ми ще проговорюємо, що було би класно, то що нас надихає, да? Щоб відео там набрало багато переглядів. Або, до речі, в мене ще було, згадала ще один приклад. Їхала я з роботи і теж їду, і я бачу, що підписки на канал, перегляди є, а підписок чомусь немає. Дуже-дуже важко люди підписуються на канал. І в мене було, здається, один, у мене був один підписник. І я їду така щось в транспорті і така про себе думаю: Боже, як би було б класно, якщо б сьогодні на мене підписалося б ще б хоча б там пару людей, це б було б для мене як мотивація далі би знімати свої ролики.
І я їду, і я прям уявляю, як на мене підписуються, як я ось цю радість відчуваю. Я така, боже, як би було би класно. І я приїжджаю додому, <laughs> відкриваю аналітику, бачу, що ще одна людина підписалася. Я прям дуже радію, така думаю, клас, клас, це те, що я хотіла. Буквально через півгодини я оновлюю статистику, на мене ще одна людина підписалася. Я взагалі прям в шоці, думаю, блін, тут підписки стояли, а тут прям вже дві людини ще плюс на мене підписалися. Що ви думаєте, ще через там півгодини я знов оновлю аналітику, ще одна людина підписалася. Я просто стрибаю від щастя, тому що ну, це дійсно дуже мотивує. Коли люди, люди на тебе підписуються, тебе підтримують таким чином, значить їм цікавий твій контент. Ось такий ще один маленький приклад. Взагалі, мабуть, їх багато, просто це зараз, що прийшло на думку, це просто потокове відео, що я хотіла швиденько засняти і вам розповісти. Щоб перевірити мої слова, ви можете вже сьогодні спробувати цю техніку, але тут головне, знову ж таки, відчути оцю радість і ось ці слова: Боже, як би було би класно. Я, до речі, на просторах YouTube вже зустрічала подібне відео, але там словосполучення були різні, там, наприклад, як би було б чудово, і якби ж так сталося, ну, щось таке. А мені, я взагалі, ну, не брала до уваги ці відео, я просто їх переглянула. Це були просто потокові мої якісь думки, і в мене от саме як би було би класно. І от спробуйте навіть зараз закрити очі, там, наприклад, сказати, як би було би класно, якщо б там в мене з'явився свій автомобіль, який я там прагну. Як би було би класно, якщо б моя зарплатня була б така б така б, я б собі змогла б дозволити те-то, те-то. Далі, як би було би класно, якщо б там в мене з'явилася моя друга половинка, і в нас були б взаємні, взаємна любов і прекрасні стосунки. І просто собі проговорити те, що ви хочете. Це може бути чи щось глобальне, наприклад, як з автомобілем, як з нерухомістю. Це, і це можна використовувати як і для вирішення якихось ваших поточних задач, от як я це робила, там, типу, на, щоб відео там залетіло і так далі.
Ось і все.
Це така невеличка від мене вам техніка. Пробуйте, бажаю, щоб вона вам допомагала у здійсненні ваших бажань. Якщо вам було цікаво це відео, підписуйтесь на мій канал та лайкайте. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. До зустрічі у нових відео. Буду дуже рада з вами побачитися знову.